За повідомленнями розвідки Британії, Україна наступає на півдні у двох секторах. На Мелітопольському напрямку
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Збройним силам України протистоїть п'ятдесят восьма загальновійськова армія. Її передові частини страждають від втоми внаслідок відсутності ротації і загального виснаження бойових можливостей, адже вони беруть участь у запеклих боях уже вісім тижнів. На Бердянському напрямку українським бійцям протистоїть збірна солянка із підрозділів Східного та Південного військових округів, що створює проблеми в координації між ними. Частини п'ятої загальновійськової армії знаходяться під особливо сильним тиском, а також страждають від відсутності ротацій. На всьому південному фронті російські війська страждають від нестачі боєприпасів, відсутності резервів та проблеми із захисту підрозділів від флангових ударів Збройних сил України.
На жаль, ми теж несемо втрати, це, ну, це можна було навіть не казати вголос, але вже сказали, ми все, ми все розуміємо. Втрати е, йдуть з обох боків. Наші втрати менші, ніж втрати ворога, але все одно рахувати по кількості, скільки в нас людей е, загинуло, скільки в Росії, радіти тому, що в нас менше, ну, в нас все одно є загиблі, це дуже, дуже прикро, але ну, на війні, на жаль, це відбувається. Щодо е, наступу наших Збройних сил, ну, дійсно, ми вийшли на певні кордони, на лінію Суровікіна. Ми просуваємося там далі. Є інформація з спостерігачів за кордону, британська розвідка, американська розвідка, Інститут дослідження війни. Наш Генеральний штаб подає інформацію дозовано і дуже обережно, тому що офіційні джерела в Україні, вони за їхню інформацію дивляться, в тому числі наші партнери, наші союзники, ну, весь цивілізований світ, взагалі весь світ. І ми не можемо ставати схожими на росіян і давати інформацію, яка не перевірена. Тому бувають деякі, деякі, деякі паузи, невеличкі паузи, там може день, може півдня в повідомленнях від, від, в офіційних повідомленнях від нашого Генерального штабу, чи інших джерел, чи речників, тому що ця інформація ретельно перевіряється і вона на сто відсотків відповідає дійсності. Що, що саме зараз дефіцит снарядів, неможливість росіян чинити такий опір, бо виснажені, ну це все є, це все складові нашого наступу. Ми не задіяли ще наші всі сили для щонайменше наступальних дій на півдні, і ті сили, які ми будемо додавати, це, ну як кажуть, таке слово не дуже може добре, це свіжі сили, на відміну від виснажених росіян. Зараз в таку спеку, після восьми-дев'яти тижнів, ну, після більше ніж місяця, майже два місяці дій, бойових дій, які ведуть російські військовослужбовці, без ротації, без якогось морального натхнення, вони виснажуються, і я думаю, що це, це нам буде сприяти більш вдалим діям, більш швидкому просуванню. Ну, а як буде насправді, ми подивимось, тому що
Ну, ми розумієте, Олексій, ми розуміємо, якого складу, якого складу не тільки морального, а те, в яких умовах вони звикли жити і перебувати в себе на болотах, то, в принципі, для них ці умови на півдні України з теплим сонечком.
загадувати під час війни, м? Вони,
Я завжди так намагаюся, знаєте, там певний гумор застосувати.
да вони всі, ми скільки, скільки було звільнено міст, які займали росіяни, і подивитись, як вони, як вони жили. Ну, ви знаєте, то, що там розкидано, ну, то, що там, де і ми в норах, але інколи доводиться, але там інші на, на рану різні.
В норах. То послухайте, наші військові такі порядки наводять в укріпленнях.
От я про що я кажу, що в нас в будь-якому бліндажу зайдіть, там порядок, там, ну, ну, давайте так, от бої, бліндажі, окопи, і е, у нас навіть недопалки, ті, хто палять, не кидають так просто, так викинули все, е, в попільнички, навіть в окопі, навіть в полі. Е, у росіян підходиш туди, дивишся, все розкидано, ну це ми розуміємо, могли тікати і тому там покидали речі. Але, пробачте, вбиральник, коли просто навколо,
<laughs> Там, де сплю, там і...
тобто, ну, це не вбиральня, вони просто в кустики ходять, тобто, ну, капець.
А... Я хотів вас поточнити ще важливу річ. Раз по раз ми натрапляємо, і багато українців, вочевидь, мають можливість і завдяки нашим військовим, які там GoPro все ж таки мають та і знімають штурмові дії. Раз по раз ми можемо побачити, як це виглядає. Я розумію, всі знають, що таке зеленка, в принципі, зараз на фронті, де можуть де ховаються війська окупантів здебільшого, та, тому що здебільшого ці відео реально з зеленки. Окрім тих фортифікаційних споруд та там лінії оборони, які на будували на швидкоруч, з одного боку, можна так сказати, з іншого боку, вже було зазначено, наскільки воно потужно це все зробили укріплень. Все ж, наскільки зеленка зараз є проблематичною навіть от цей момент, цей фактор в контрнаступальних діях. Тому що от я дивлюсь ці відео, от хлопці от реально, пишуть там заголовок «Ближній бій», українські воїни показали, як це виглядає, для того, аби ну, всі не забували, що війна триває, як вона, в принципі, виглядає, в якому пеклі хлопці перебувають. Я дивлюсь, вони стріляють, от як, ну це важко, там, ну, я розумію, там, ну все ж зарослі просто.
Хащі, як кажуть.
Хащі, та.
Так, да, звісно, це, це допомагає ховатися, тому що, ну, ми розуміємо, що е, тепловізори, ну, вони ж не постійно з собою, ти не постійно їх застосовуєш, і це переважно вночі, тепловізори, прибори нічного бачення, а так, да, їм краще ховатися, тому, ну, але і нам теж це може стати в нагоді, бо не так помітно наші наступальні дії, ми теж можемо підходити не так помітно, як...
Я це розумію.
Тому тут вже хто, ну, хто більше.
А в моїй тиловій уяві, поки що, да, я скажу так, ну, знаєте, в мене розуміння таке, скільки полів, яка величезна територія країни, між кожним полем є зеленка, розумієте? Ну, все ж таки нас так.
Да, звісно, це, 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 ну, так робилося.
Це просто тотально величезна територія.
Так робилося, між полями саджали. Ну, я думаю, це з якихось Агра... З питання, питання до аграріїв, але, ну, дійсно між полями ми всі бачать, робляться такі, може затримати влагу, може там ще чогось, вітер, ну не знаю.
Там. Вітри, сніги взимку, перемети і так далі.
Може, да, може, да, для цього. Але да, є, є от посадки так звані, там, там дійсно там можна, можна ближче підходити до ворога, але ворогу е, зручніше ховатися. Тому, ну, тут у кого більше, ви знаєте, у кого більше підготовка, у кого більше фах. Ну, в наших, ну, в росіян, вони, у них там дідовщина, вони там один одного, командири ненавидять підлеглих, тобто там, ну, зовсім інше відношення.
Угу.
В нас навпаки, в нас, якщо людина, ну, не, ну, як то кажуть, виросла на асфальті, не дуже, не дуже розуміється, як там треба орієнтуватися, то їй підкажуть. Підкажуть так, щоб людина зрозуміла. Не так, щоб підказати для того, щоб просто підказати. Там підказують, як треба маскуватися, як треба рухатись, де, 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 де небезпека, як читати ці самі сліди навіть. Ну, це, ну, я думаю, що та й нам, ми все ж таки, ми з України, нам, ну, ми, у нас усіх є тяга до, до землі, до сільського господарства. Це притаманно, я думаю, нашій нації, тому нам простіше. Росіяни, болото, там у них березки, як там,
Березки. Ой, да. А, сьогодні також з'явилася інформація. Ну, знаєте, от раз по раз ми там підходимо до інформації з фронту, яка там з'являється в пабліках офіційно. <laughs> Ми це називаємо стогони окупантів. І, зокрема, їхніх воєнкорів і так званих журналістів.